Вчителька-дефектологиня із Жмеринського інклюзивного ресурсного центру Оксана Сімонова виграла грант, завдяки якому реалізує свій проєкт, спрямований на навчання дітей з особливими освітніми потребами навичкам соціально-побутового орієнтування. Тобто діти вчитимуться самостійно готувати їжу, користуватися посудом, крім того, вони опановують сервірування столу та інші важливі навички. З нами на зв'язку Оксана Сімонова, фахівець-консультант інклюзивно-ресурсного центру Жмеринської міської ОТГ. Вітаю вас.
Вітаю вас, студія.
Скажіть, будь ласка, як виникла ідея створити такий проєкт?
Ми з колегою давно мріяли придбати мультипіч для наших занять, тому коли побачили конкурс від громадської організації «Ми вінничани», то без вагань прийняли в ньому участь. Коли виклали список переможців, була приємно здивована, що знайшла серед них своє прізвище. До останнього не вірила в свою перемогу, поки не зателефонував представник організації та не запросив на вручення сертифікатів.
Розкажіть, будь ласка, як, власне, проходить реалізація цього проєкту?
На виграні грантові кошти в проєкті «Професійне зростання» я закупила електроприлади, зокрема мультипіч, для проведення корекційно-розвиткових занять з соціально-побутового орієнтування дітям з особливими освітніми потребами. Нещодавно було проведено перше заняття, на якому діти з особливими освітніми потребами з Центру соціально-психологічної реабілітації змогли самостійно приготувати кондитерські вироби, отримати корисні навички та море позитивних вражень.
Яка користь від даного проєкту для діток?
Даний проєкт допоміг зробити заняття для діток ще більш корисними, цікавими та різноманітними, адже тепер відкриваються ширші можливості пізнавати світ кулінарії та отримувати нові навички приготування їжі.
На вашу думку, саме як спеціаліста, наскільки важлива роль дефектолога для дитини з особливими потребами?
Основною метою занять, які проводить вчитель-дефектолог, є підготовка дітей з особливими освітніми потребами до самостійного життя. Заняття передбачають як соціальну інтеграцію таких дітей в сучасне суспільство, так і навчають їх самостійно вирішувати життєво необхідні побутові завдання, зокрема приготування їжі, сервірування столу, прибирання, догляд за собою, а також вміння налагоджувати комунікацію з іншими людьми та бути серед соціуму. Тому роль вчителя-дефектолога є досить важливою.
Я вам дякую.
Дякую вам.
Оксана Сімонова, фахівець, консультант інклюзивно-ресурсного центру Жмеринської міської ОТГ, була з нами на зв'язку.